Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. Також буду дуже вдячна, якщо в кінці під цим відео ви напишете свої поради нашому героєві. Бажаю вам усім приємного перегляду. Мій батько покинув нас, коли мені ще не було 10 років. Звісно, це розставання батьків я пережив досить болісно. Тривалий час я не знав, за ким мені податись – за мамою чи за батьком, адже я любив їх обох однаково. Я тихо мріяв про їхнє примирення. Мені навіть снилося, як ми утрьох гуляємо у місцевому парку. Мама щасливо сміється, а тато підносить мене високо, аж до самого неба своїми дужими руками. Але це було колись, коли я ще був зовсім маленьким. Мені було дуже радісно в такій миті. А потім якась руда кішка перебігла моїм батькам дорогу. Принаймні так говорила моя мама. І між батьками почалися чвари, які часто заставляли мене плакати. Мені чомусь в той момент здавалося, що саме я винен у їхніх непорозуміннях. Чому? Тому що в перші дні розлучення батьки ніяк не могли вирішити, з ким я маю жити. Мама кричала, що сама вона не дасть собі раду зі мною, а батько посилався на те, що квартира, в якій йому зараз доводиться жити, надто тісна. Я сидів на кухні, і мені хотілося втекти з хати, щоб не бути для батьків обузою. Однак мені цього не вдалося зробити, бо мама наказала мені вдягатись і наразі йти до тата, бо вона їде у відрядження, а самого мене вдома не залишить. Пам'ятаю, як сьогодні, як я плівся знайомою вулицею, наче позаду себе тягнув якогось здоровенного воза. А все було так тому, що мені не хотілося йти до якоїсь чужої тітки, яка забрала в мене тата. А потім знову було повернення додому. І я дуже радів з цього. Однак моїй радості настав кінець, коли мама одного разу до когось у телефонній розмові ненароком сказала: «От, ще один сидить на моїй шиї, поки виросте, то розумієш, скільки з'їсть моєї печінки?» Я задумався, коли ж це я їв мамину печінку? Важкий клубок прокотився мені до горла, але матір зрозуміла, що я підслухав її розмову, тому все ж таки прикусила язика і заглянула до мене, щоб дізнатися, чим це я займаюся. Тому я знову захотів поїхати до тата, бо він мені ні в чому не дорікав, він мене любив. Я зателефонував до нього і сказав, що мамі надто важко зі мною. Вона часто гримає на мене, що я надто повільний, неакуратний, повільно росту, тому я хочу від неї піти. Тато вислухав мене і сказав, що мама мене любить, але при цьому бажає, щоб я виріс справжнім чоловіком, тому й так мене виховує.
Я зрозумів, що мені доведеться тепер жити між двома світами, між світом батька і світом мами, аж поки не виросту і поки не стану самостійним. А поки що мені і досі сняться сни, як я біжу назустріч своїм батькам, які тримаються за руки. А може, все ж таки колись сон стане реальністю? Будь ласка, в коментарях пишіть, що б ви могли порадити цьому хлопцеві. Ну і, як на мене, коли двоє дорослих людей розлучаються, все ж таки потрібно вийти з цього рішення дуже розумно, так, щоб дитина якомога менше відчувала біль від того, що батьки вже не разом. Чи не так?